Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Так, сьогодні вирішив розібрати, поміняти масло в воздушному фільтрі. Фільтр на Т-16. Він є сетчатий з масляною ванною. Такого плану. <clears throat> Значить, в мене зверху фільтра ще знаходиться такий циклон, який реально скидує пиляку. Так, тут трошки пиляка присутствує. Ну, це зараз помиється, в принципі, навіть водою можна помити його. Він скидує пиляку, такий в нього принцип. Засасується воздух, він за счет сепарації воздуха скидує пиляку. Значить так, провіряю тут, чи фільтр грязний був, чи ні. Це просто можна сюди отак вставити в патрубок воздушного фільтра, допустимо, руку, пальці і подивитися на наличие пиляки. Ну, я тут не чувствую її. Так, в мене ще стоїть отакий датчик, указатель засореності фільтра. Ну, це вже коли фільтр повністю заб'ється. Получається, він вакуумного розрядження, він срабатує, вискакує красна фішка така, що указує те, що фільтр дуже забитий. Тут це воно так зводиться. Він в мене стоїть отут ззаді, десь на такій висоті з циклоном в місці. Так, значить, дивлячись на цей фільтр, <clears throat> так, тут трошки пилячки присутствує, ну це незначительно, не критично. Скажу так, от робив цей фільтр десь приблизно до 100 моточасов, до 100 моточасов. І я вирішив все-таки поміняти в ньому масло. Значить, чашка ось така, в яку наливається масло. Зараз я попробую акуратненько його злити і показати, скільки тут осталося грязі. Так, зараз я так зливаю. В принципі, сюди можна заливати любе чисте масло. Без разницы. Гідравліка, не гідравліка. Так, отакий. Значить, тут зараз отверточка, так, якщо колупнуть. Оце скільки пиляки тут ще є. Принцип, як на центрофугі. Ось. Ну да. Скажу так, що десь до сантиметра. Ось, не хочеться, ну ладно. Такі куски пиляки ось. Це все воно йде в осадок. Зараз я його вичистю.
І буде все хорошо. <clears throat> Значить, як правило, тут даже на кришці пишеться 500 моточасов, потім розібрати фільтр, промити сетчатый фільтр, зняти цю резинку, витягується ця вся часть, промивається. Тут стоїть один поролонний, потім несколько слоїв всі лісковочного такого фільтра. Ну, я дивлюсь, він чистенький. І саме головне, що він практично не був забитий повністю. То що тут буває забиває так, що, ну, сантиметра 2-3. Зверху встановлюється така чашка. Оця чашка. Сюди вкидається, через отверстие прикручується. Получається, сюди у нас в оцю часть йде неочищений воздух. Тут создається розрядження під давлением розрядження. Отут трошки масла є. Основна часть масла знаходиться за цією чашкою. Уровень фільтрі в даному варіанті. Ось є метка. Зараз попробую показати. Ось о, меточки. Це якби нижній уровень, це якби верхній уровень. Ну, я завжди набираю нижній уровень. Отаку. По количеству масла, я, честно говоря, даже не знаю. Я не заміряв скільки, ну, я думаю, грам 300 сюди влазить. Так, оце я не буду розбирати. По корпусу дивлюся все, по приляганню кольца. Так, якщо так хорошенько глянуть по кругу, то оця часть, все хорошо прилягало, прилягало. І виходить, вся пиляка осідала. Ну от така от грязюка виходить фільтру. І це тут скільки тут, ну не знаю, сантиметр точно глибиною це зараз набралося. Зараз я його так отколупаю, трошки витру його, точніше, трошки <laughs> витру його повністю. Це скільки тут грязючки. Так, потім становиться оця кришечка сюди, отак. І прикручується вона барашком, я ж кажу, наливається все по такій уровні. Пиляка попадає сразу сюди, осідає через так звані ось отверстия, три штучки є отверстия такі ось. Вона вимивається в основний оцей корпус пиляка. Вимивається, вона туди сходить, то що там нижній уровень, за що ось, якщо тут глянуть, ось воно так, цей фільтр, сам корпус, він приподнятий.
Ось о. І не треба ніколи дожидатися, ось о, почти тут сантиметр, ось о, подъёма. Він почти зараз в уровень. В уровень. Це виходить, що зараз оця чашка, вона практично, ні, ну тут не в уровень, звісно, ще міліметрів 5 і буде вже до грязюки доставати. Надо, щоб не допускати повністю, щоб в уровень, щоб не забилися оці дирочки. Оці. Оці дирки як забиваються, тоді немає промивання пиляки в масляну ванну внутрь. І тоді, звісно, воздух сосе грязний. Буде грязний воздух, буде хана двигателю. Так, в принципі, бо я це був культивував трошки там 6 гектар. Ну да, довгенько. Часа, наверное, 4, 4,5, а то, наверное, 5. Накрутив, скільки, 2 моточаса. <laughs> По топливу пішло десь приблизно на 6 гектар, десь 16, ну нехай там 17 літрів. Це з переїздами, з повною культивацією. Ну, культивація предпосівна, десь в пределах 10-12 сантиметрів, якби не глибоко. Ну, під посівне ложе якраз те, що треба. То накрутив 2 моточаса. Так, зараз я це все пиляку викидаю, вимиваю, заливаю туди. Любе, в принципі, можна чисте масло залити. Ну, можна і переробку залити. Ну, є в мене там масло. Воно як гідравлічне, воно чистеньке. Зараз іноді не стоїть на маслах жаліть, то що ремонт двигателя буде набагато дороже стоїть, чим оте масло. Так, ну це на цьому, пожалуй, все. Спасибо за просмотры. Всім саме найкраще, бережіть себе, близьких, все буде Україна. Всім саме найкращого.